Це програма схеми. Спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди, показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Сьогодні у випуску дивіться про таке: Подарунок чи хабар, новорічний репортаж з урядових кварталів. Що несли у пакунках в адміністрацію президента в Нового року? Я не даю коментарів, всього найкращого. Що у вас в пакунках? Всього найкращого. Що подарував на Святого Миколая голові РНБО депутат Андрій Іванчук. Я до А, з пакунком? Ні, це подарок. А я ручка. А кому? Кажемо, торщину вийду. Реакція президента на розслідування програми схеми. Будівельна компанія наступного дня провела прес-конференцію. Показали всі дозволи, які були отримані ще в 12-14 роках. Та чи достатньо цих документів для початку будівництва? Ось вона земельна ділянка Петра Олексійовича Порошенка. Розвінчення міфів про законність президентського будівництва. Традиційно в новорічний період до будівель державних установ, особливо в сам переддень нового року, розпочинається активний потік бажаючих зробити чиновнику приємно привітати його зі святами, відзначити свою пошану та, звісно, щось подарувати. Часто листівками не закінчуються, і подарунки досягають значної вартості. Утім, за законом, коштовний подарунок чиновнику це хабар, тобто злочин. Протягом новорічних свят Сергій Андрушко з камерою чатував на дарувальників біля урядових будівель. Спеціальний репортаж програми схеми. Наша знімальна група відвідала кілька державних установ на новорічні свята для того, щоб дізнатися, хто та які подарунки дарує нашим урядникам. Адміністрація президента України перед новим роком. Голова комітету з економічного розвитку депутат Андрій Іванчук прийшов до державної будівлі не з порожніми руками. Пан Іванчук з партії Народний фронт, а ще навчався разом з Арсенієм Ясенюком. У змі його називають давнім другом прем'єр-міністра. Я до Турщину. А з пакунком. Ні, це подарок. А я а ручка. А Кому? Кажу, торчіну вийду. Ага. Через дві години депутат Іванчук з адміністрації президента вийшов уже без пакунку. А За скільки, скільки придбали йому? Ручку? Так. Я не пам'ятаю. Спеціально Миколая Чудотворця. Ну який порядок. Це тисячу, 10 тисяч гривень. Сто гривень. Ні, десь тисяч гривень. Тисячу гривень. Так. А як же закон протидії корупції? А що це значить? Мені ну, не можна дарувати подарунки понад 500 гривень. А що? Мені можна дарувати любі подарунки своїм друзям. Ви жінці не даруйте подарунки? Цей чоловік до адміністрації президента приніс відразу три пакунки з написами Для кого. Ви працюєте в адміністрації президента. Ви працівник в гості. Що ви несете? Для кого? Несли до адміністрації президента і інші святкові пакунки. Радіо Свобода, а ви працюєте тут? Працюєте тут? Ні. В гості? Так. Да. Поздоровити когось? Привітати? Ні. Радіо Свобода. А, ви працюєте Нет. в адміністрації президента? Ні. Яка мета вашого візиту? Я не даю коментарів. Всього найкращого. А що у вас в Всього найкращого. Наш оператор зафільмував, як 25 грудня в розпал обговорення бюджету 2015 року близько 11 вечора, разом до адміністрації президента зайшов Ігор Єремєєв та Андрій Деркач. Ігор Єремєєв вийшов звідти вже близько першої ночі. Депутат Єремієв задекларував торік 11 мільйонів гривень доходів. Він засновник бізнес-групи Континіум. Андрій Деркач, депутат колишній регіонал, один з тих, хто голосував за закони 16 січня, які назвали згодом диктаторським. Також ми зафільмували від відвідини адміністрації президента депутатом Олесем Довгим. Довгий змінив вираз обличчя, коли помітив камеру. Добрий Радіо радіосаду і мета вашого візиту адміністрації президента. А? Службових обов'язків. А які службово народного депутата України? Минулого місяця депутати зняли його з посади заступника керівника парламентського комітету. Довгий свого часу був членом команди екс-мера Києва Черновецького. Виявилося, Олеся довго цікавили питання бюджету та один із урядників. Сюди йду саме по питанням парламентських. Як по питанням округу? А що саме з округом? Мене цікавить. Ми зараз знімаєте? так. Тому що зараз закінчується бюджетний процес, і на Кіровоградську область на сьогоднішній день я бачу, що припаде значно менше, ніж на області, які мають вдвічі менше населення. Скажіть, питання бюджету вирішиться хіба в адміністрації президента? Я вам сказав, які мене зараз на даний момент турбують питання. Те, що стосується адміністрації президента, я вам сказав, є окремі чиновники в мене на окрузі і в районі, які працюють і ще. З часів е, Янукович. Назвіть продовжується. Я не хочу називати Тобто ви хочете, щоб їх звільнили в адміністрації, в адміністрації президента? Я хочу звернути увагу адміністрації президента на ці питання. А це вже Міністерство інфраструктури в переддень Нового року. Пакунками заставлена підлога у фойє будівлі міністерства. Тут ніхто не в курсі, чиє це. Пакунки до кого і від кого? Які пакунки? Позаду вас. Я не знаю. Напис на цих пакунках кавок Air. Це чартерний авіаперевізник. Курувати його діяльність, обов'язок Міністерства інфраструктури. Серед десь трьох десятків пакунків з цим написом помічена елітна горілка Фінляндія, шампанське вино та цукерки. Це пакунки від ще одного дарувальника іншої приватної компанії. Це ваші пакунки. Тут не родитися. Не ваші? Не. Це не ваші. Забрати їх вийшов представник Міністерства інфраструктури. Виявилося пакунок заступнику міністра. Добрий день, можна вас на хвилинку? Грає свобода. А ви представляєте кого? Я помічник Володимира Омеляна. А хто такий? Це заступник міністра. Ага. Це від кого такий пакунок? Ну спитайте, хто передав. Ну він сказав, що це не його. <гум> ну, я теж не знаю. Мене попросили забрати і все. Ну. Що там нічого не написано, На візитівки ні, ні, ну... Б... А що там, покажіть? Ну ялинка, я не маю права, це <гум> ж не мені, якби це мені було особисто. Багато у вас таких? Пакунків. Ну, ну це не, не знаю. До мене ще не заходив ніхто. Ну, а до заступника міністра. Не знаю. Не знаю. Ну, ви Вперше вийшли за пакунками. Вперше з цього року? Так. Добре. Я працюю третій день тут. Заступник міністра інфраструктури Володимир Омелян від нас дізнався про свій подарунок. Так кого? – Давайте дивимося. Це Банк. є Перстін Янк. Нормальна вивіска. Красиво. І календарик. Все. Підпадає воно на дії, протидії корупції. Коли там ну, я сподіваюся, що це коштує менше, ніж е, заявлена сума. А як ви будете перевіряти? Е, давайте я детально вивчу це питання, але. Це, я, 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 розгля, я розглядаю, що це, якщо був подарунок, це, це всьому колективу, а не мені особисто. Ну, поки що ви не Поки, поки що, Ну, це був, це був фактично, може там перший чи другий. Пакунки до будівлі Міністерства інфраструктури заносять часто і щедро. Це міністерство регулює і контролює авіа- і транспортні перевезення в країні. Так в Міністерстві? Від кого? Від кого? Мі... Добрий день, скажіть, будь ласка, від кого? Міністерство юстиції, яке міститься поруч з Софіївським майданом, зробило подарунок саму собі. Подивіться, ця стрічка з написом Міністерства юстиції. Вона демонструє, хто саме може тут паркуватися. На наших очах місце зі стрічкою зайняв автомобіль заступника міністра юстиції. Заступник міністра юстиції Ігор Бондарчук. Скажіть, це законно, те, що от, мені під виїздкою міністерства юстиції така стрічка висить. І тепер ви встановите свою машину, саме лише ви можете поставити тут свою машину. То лише я. Я думаю, будь-хто може поставити тут цю машину. А, а забороняють? Ви бачили, що люди під'їжджають і забороняють ставити? Почекайте, ну не можна ставити, оскільки стрічка стоїть. Добре. Якщо я приїжджаю і тут нема де поставити, що мені робити? Ви заступник мені стриститься? Назвіть якийсь акт чи документ який дозволяє ставити саме машинам Міністерства юстиції ось на цій Київській вулиці? Ви знаєте що? Це не є моєю зоною відповідальності. І я от не уповноважений це коментувати і не знаю за це. От тут у нас в Міністерстві є спеціально навчені люди, які за це відповідають. Загалом протягом близько тижня в новорічний період ми спостерігали за державними установами. Пакунки та подарунки чиновникам досі залишаються звичною практикою, і закон про запобігання корупції, який забороняє робити подарунки посадовцю, коштовніше за 600 гривень, не працює, а його виконання ніхто не контролює. Розслідування нашої програми про те, що президент Петро Порошенко планує приватне будівництво в охоронній зоні столичної Києво-Печерської лаври та пам'ятки національного значення, не маючи на це потрібного дозволу, викликало хвилю обговорень. Зрештою, сам Порошенко на своїй прес-конференції у відповідь на запитання журналістки Радіо Свобода таки прокоментував цю ситуацію. Він звинуватив нашого журналіста в тому, що той недостатньо розібрався і що всі дозволи, нібито. Існують, однак, ми вкотре наголошуємо, у програми схеми є офіційна відповідь Міністерства культури, яка це заперечує. А наше розслідування ґрунтувалося виключно на документах та аналізі норм закону. Чи правду сказав президент? Продовження резонансної справи. Будівельна компанія наступного дня провела прес-конференцію, показали всі дозволи, які були отримані ще в 2012, в 2014 роках, а журналіст просто, просто йому було нецікаво це. Дякую. Так, Петро Порошенко під час прес-конференції відреагував на запитання журналістки Радіо Свобода. Вона поцікавилася в президента, чому він не отримав дозволу мінкультури на приватне будівництво в охоронній зоні. Про відсутність цього документа йшлося у розслідуванні програми схеми. Ось вона земельна ділянка Петра Олексійовича Порошенка. Нагадаємо, ми з'ясували, що ділянка президента за адресою вулиця Радіальна, 5 у Києві знаходиться в буферній зоні об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Київ, Собор Святої Софії, з прилеглими монастирськими будівлями Києво-Печерська Лавра та в охоронній зоні пам'ятки національного значення Земляні укріплення цитаделі з бастіонами київської фортеці. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини та положення про міністерство культури України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3 вересня 2014 року, номер 495, для будівництва в зоні охорони пам'ятки національного значення а в даному випадку це земляні укріплення цитаделі з басіонами Київської фортеці, необхідно не лише погодити проектну документацію, а й отримати дозвіл на будівництво мінкультури, що не одне й те ж саме. Будівельна компанія наступного дня провела прес-конференцію. Показали всі дозволи, які були отримані ще в 12-му, в 2014-му роках. Та, попри таку відповідь, ми змушені ще раз наголосити. Ось офіційний документ. Відповідь на наш інформаційний запит за підписом уже колишнього першого заступника міністра культури Островської лютої. На наше пряме запитання, чи надавався дозвіл, 8 грудня 2014 року отримано офіційну відповідь. Станом на сьогодні домінкультури не на Надходили матеріали щодо отримання дозволів на проведення будівельних робіт за вище вказаною адресою. Отже, ні у 2012-му, ні у 2014-му такого дозволу у пана Порошенка не було. Я не маю жодного відношення до того, щоб отримувати чи не отримати дозволи, бо це має робити будівельна компанія. Це ще одне твердження, яке не дуже узгоджується із законом. Адже у пункті 8 статті 36 закону України про регулювання містобудівної діяльності йдеться: замовник від Відповідно до закону, несе відповідальність за повноту та достовірність даних, зазначених у поданій ним декларації про початок виконання будівельних робіт. Та ж сама вимога до замовника передбачена порядком виконання будівельних робіт, затвердженим постановою Кабміну номер 466 у 2011 році. Ось зареєстрована декларація Порошенка про початок виконання будівельних робіт підпірної стінки. На документі підпис Петра Олексійовича. Він же значиться як замовник. Отже, саме він, а не хтось інший, несе відповідальність за повноту та достовірність даних підписаної ним декларації. Крім цього, ми наполягаємо, що у цій декларації за підписом Порошенка зареєстровані департамент Ментом державної архітектурно-будівельної інспекції в місті Києві категорію складності об'єкту будівництва визначено як другу, що насправді не відповідає дійсності. Чому незаперечним є факт, що ділянка Порошенка межує з об'єктом культурної спадщини національного значення земляними укріплення цитаделі з бастіонами Київської фортеці, і не виключено, що будь-яка аварія на об'єкті будівництва в охоронній зоні цієї пам'ятки може призвести до її втрати. Водночас, пунктом 6 порядку віднесення об'єктів будівництва до 5-ї категорії складності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 квітня 2011 номер 557 передбачено, що об'єкти будівництва. Які, зокрема, у разі аварії можуть призвести до втрати об'єктів культурної спадщини національного значення, відносяться до п'ятої, а не другої категорії складності. Згідно з пунктом 2, цього ж порядку передбачено, що віднесення об'єкта будівництва до відповідної категорії складності здійснюється проектувальником і замовником, тобто, в тому числі, знову ж таки, паном Порошенком. Видається, що Петро Олексійович вирішив піти коротким шляхом, адже зареєструвати декларацію про початок будівництва об'єкта другої категорії складності згідно з законодавством значно простіше ніж отримати дозвіл на будівництво об'єкта п'ятої категорії складності. А порушує президент закон чи Ні. ні. Не порушує, Отримаю всі дозвіл. Всім пишаюсь. Дякую. Вже Україна приречена на довічне замкнене коло, політичне покривательство та беззаконня, недоторканність для обраних і підкилимні домовленості між владою та опозицією, що унеможливлює справедливе покарання корупціонерів з найвищих ешелонів влади. Корумповані суди, прокурорський та міліцейський саботаж, бездіяльність правоохоронної системи чи буде цьому край? Надія є національне антикорупційне бюро. Чи варто сподіватися, що воно буде справді незалежним? та Працює наповно і коли розкаже Олена Логінова. Федеральне бюро розслідувань у Сполучених Штатах центральне антикорупційне бюро у Польщі Європейська агенція по боротьбі з шахрайством проти корупції на найвищому рівні ведеться боротьба у всьому світі. В Україні три місяці тому парламентарі ухвалили закон про створення національного антикорупційного бюро. Це новий автономний правоохоронний орган, що його відрізняє від вже існуючих СБУ, МВС та прокуратури. По перше, тут будуть розслідувати корупцію тільки у найвищих ешелонах влади. Також серед повноважень нового органу пошук та повернення вкрадених активів, в тому числі з-за кордону, зрештою очільника нас бюро обиратимуть за зовсім новою для України процедурою прозорого конкурсу. Розкривати корупційні схеми та оборудки і викривати високопоставлених корупційних чиновників. Саме для цього в Україні незабаром має запрацювати національне антикорупційне бюро хто саме очолить українське ФБР, має вирішити спеціальна комісія, яка засідає в адміністрації президента. На сайті адміністрації президента вже можна ознайомитись з офіційним оголошенням про проведення конкурсу на посаду директора бюро. Ось основні вимоги до майбутнього головного борця з корупцією в Україні. Мати вищу юридичну освіту, стаж у царині права від 10 років та досвід роботи на керівних посадах упродовж останніх двох років не входити та не працювати на політичні партії, не мати судимість. Бути громадянином України іноземці мають отримати громадянство України до закінчення строку подання на конкурс в наступні 30 календарних днів з моменту офіційної публікації оголошення. Усі бажаючі очолити нас в бюро мають надіслати до комісії наступні документи: заяву про участь і згоду на спецперевірку, копію паспорту, фото, автобіографію та декларацію про майно та доходи. З-поміж тих, хто задовольнить формальні критерії, далі вже члени комісії обиратимуть голову бюро на власний розсуд. Тож ми запитали членів комісії, кого б вони бачили у кріслі директора. Нацбюро. бюро важливіше те, щоб вона мала ринкову ідеологію, в голові. Бо насправді корупція це замінник ринку у нас. Реального ринку немає, тому і, і тому процвітає корупція. І людина, яка буде очолювати це бюро, має це розуміти для мене дуже важливою ознакою, будучи людина релігійна. Бо в тюрмах я знаю, в таборах тих були дуже стійкими і незалежними саме релігійні люди. Цікаво, що деякі з членів комісії надають перевагу таємному голосуванню. Хоча закон передбачає повну прозорість конкурсу. Ви виступаєте за закрите голосування чи за відкрите? Я запропонував, оскільки ми живемо в євразійському просторі, де тиск на тих, хто голосує, є таким самим притаманним елементом ідентичності, як і корупція. Я запропонував, що для того, щоб були більш незалежні члени комісії, зробити остаточне голосування таємно. Як на мене, таємне голосування зменшує міру відповідальності. Ти внутрішньо свободний, але ти потім, при, ну якщо буде такі ситуації, коли наступає відповідальність, ти можеш її нібито уникнути. Тому я особисто за відкрите голосування. Згідно чинного законодавства, за місяць комісія розгляне подані заявки на посаду директора бюро і представить президенту своїх трьох кандидатів. Далі гарант обере одного з них і подасть на затвердження до Верховної Ради. У парламенті ж досі не внесли необхідні зміни до законодавства щодо національного антикорупційного бюро України, попередньо затверджені на профільному комітеті. ми зараз, Он становится все більше не самостоятельным, он, это бюро становится все більше подконтрольным, Соответственно, його функції как независимого органа, который бы карал любого э, корупції, у мене меня віри мало. Поэтому вот, одна из главных задач це вернуть йому независимость. Серед небезпек незаангажованого обрання директора бюро називають можливість обрання президентом одного з трьох представлених комісією кандидатів. Взагалі, как бы, основа вибору. Директора цього бюро, це основа в принципі успішного вибору, це конкурсна комісія. Ви бачили склад конкурсної комісії, це абсолютно незалежна конкурсна комісія, яка видасть, я впевнений, там найкращого або найкращих кандидатів в цій країні. Я також співавтор діючого закону і, до речі, оці правки. Про по три чоловіка, це за моїм в тому числі авторством, Я, звичайно, це підтримую. Саме такий формат він є правильним. Оскільки, якщо ми давали, надавали б одну кандидатуру, то ми б просто використовували би президента, вибачте, мене, як службу, таку поштову. Тобто ми обрали, ми йому дали сказали, віднести до Верховної Ради. Є норма дуже проста, яка, є, яка має бути. Ми до того і обрали комісію з авторитетів. Ми довіряємо цим авторитетам, а не посадовим особам. Так от ці авторитети обирають одного, і лише його підписує президент. І парламент взагалі не має бути причетний до процедури затвердження директора антикорупційного бюро. Зібравши всього 150 голосів, нардепи можуть підняти питання про зняття з посади очільника бюро. За ініціативи Верховної Ради може бути висловлена політична недовіра цьому керівнику. На мій погляд, це дуже небезпечно. Є і інші перепони, які вже зараз гальмують майбутню роботу бюро. Справа у тому, що у парламенті зареєстрована низка законопроєктів, згідно з якими правила гри можуть суттєво змінитись, особливо зважаючи на полярні погляди законотворців. Наприклад, це стосується можливості правоохоронців, які вже боролись з корупцією, спробувати свої сили у бюро. Найбільша загроза для антикорупційного бюро це, якщо це нова інституція, буде наповнена старими людьми. Якщо це буде так, то ми будемо першими опонентами цього органу, ми які збролися за його створення. Якщо, вибачте мене, ви йдете до лікаря ну, з якоюсь своєю хворобою, а вам говорять, що ви знаєте, він, звісно, хороший лікар, але от у нас корумпована вся система медицини. Ідіть лише до бабки знахарки Ви куди йдете? Так, от, нам не треба ходити до бабок знахарок Любою, Любим питанням повинні займатися професійні люди. Інша суперечка. Проходити чи не проходити працівникам бюро детектор брехні. Це було технічне питання, я його дуже гарно пам'ятаю. У нас в державі немає не фахівців, не методик. Розумієте? Ну, умовно кажучи, да, є якийсь прилад, яким ніхто не вміє користуватися. А ми від цього приладу ставимо залежність взагалі рух вперед. Так говорять ті, хто бояться його проходити. Немає проблем використання брехні в Україні. Зараз купа компаній використовує поліграф для навіть для співробітників середньої ланки, не говорячи про топ менеджмент. Очевидно, що працівники Нацбюро мали пройти пройти детектор брехні. Наскільки чесним буде директор Національного антикорупційного бюро, та наскільки дієвим та незалежним буде цей новий орган? Очевидно, реальні результати можна очікувати не раніше ніж за рік. Ми будемо пильно стежити за його роботою. На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою про корупційні оборудки або нечесних політиків, пишіть нам листи на електронну адресу Тіві. з вами була програма Схеми, спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось в наступний четвер у 21.50. до зустрічі.